Ми знаходимося на одному із полів озимої пшениці в селі Сергіївка, поле триста сорок три гектара, сорт Ребел. Срок посіву одинадцяте жовтня, попередник соняшник, норма висіву чотири мільйони навесні.
Ви використовували були у себе в посівах озимої пшениці такий продукт, як Систіва. Як ви для себе це зафіксували?
Препарат перевищив наші очікування в плані захисту, в плані розвитку кущення. Одна із переваг – те, що за відсутності борошнистої роси необхідність у першому обробітку фунгіцидному ми не бачили такої гострої потреби. Цього року плануємо посівну в надранні сроки, що не притаманно. Сподіваюся, що якщо вісім місяців рослинкам, вісім місяців потрібен захист, то більш всього, що заплановано препарат Систіва в максимальній нормі з метою оптимізації розвитку на початкових стадіях і контролю, ну, до першого травня, щоб спати спокійно.
B A S F. We create chemistry.